Будьте уважні, готель, який знаходиться в безвітряній бухті, але не підходить для зимового відпочинку. Так само він не підходить для тих, хто хоче побачити красиві коралові рифи. І це готель Jaz Belvedere. Німецька мережа Jaz, тобто основний контингент тут будуть європейці, відсотків 50-60. Непоганий рівень харчування, номери звичайні єгипетські, от, хороша зелена територія, але він знаходиться в бухті Рас Насрані і фактично у самому кінці даної бухти межує з бухтою Набк-Бей, яка є вітряною, і саме в цьому місці в зимовий період, починаючи десь з другої половини грудня, уже буде відчуватись, по-перше, досить сильний, а і прохолодний вітер. І ще нюанс: в даного готеля немає коралового рифу, ви не побачите ніякої краси Червоного моря. Тому, якщо ви збираєтесь в зимовий період і для вас важливе море, то вам не в цей готель. Сюди можна їхати з дітьми, кому потрібен хороший піщаний захід, починаючи десь з кінця березня, середина квітня і закінчуючи до грудня місяця максимум. В інший період це некомфортний для зимового відпочинку готель. А для правильного підбору, а також діліться вашими враженнями відпочинку в готелі Jaz Belvedere. Пишіть плюс у коментарях, пишіть ваші враження, а також в шапці профілю посилання на Telegram, Telegram канал і сайт.